Що для нас Україна? Це бабусина криниця і запах сушених яблук. Це Катя Пташка і хлопець з Азовсталі, що співав «Ой у лузі».
Це я, що йду в школу з ліхтариком і вчу математику у бомбосховищі. Це мама, яка не плаче, бо тримає нас.
Це прапор, пришитий на жилетку, і хліб, спечений для фронту. Це дитячі малюнки на броні танка і лист «Дякую, що захищаєш».
Це тато, який кладе дитину спати по відеозв'язку з окопу. Це вчителька з Бахмута, яка читає вірші серед руїн. Це собака-патрон, що став символом сили і сміху.
Це дівчина з Луцька, яка шиє бронежилети ночами. Це старенький дід із Тернополя, що приніс банку варення в ТРО. Це кав'ярня в Івано-Франківську, де збирають на дрони.
Це воїн, який просить замість квітів донат на бригаду. Це мама з немовлям, яка співає «Ой, ходить сон» в укритті.
Це гітарист, що грає на Софійській площі, поки в небі дрони. Це дівчинка, яка малює небо без ракет. Це наші пісні «Стефанія», «Що з-под дуба», «Ой у лузі», що стали щитом. Це наша мова, якою знову говоримо вголос і з гордістю.
Це ми, народ, що перетворює біль у пісню і надію у дію. Це Україна. Моя, твоя, нескорена.